Бажаю здоров'я! Ми, бригада прикордонної служби, висловлюємо щиру подяку всім рідним прикордонної служби, нашій волонтерці Ромашці Лесі Станіславівні Павловській та спілці «Округ 171» і окружанам. Щиро дякуємо за смаколики та прилади нічного бачення. Завдяки їм ми далі будемо виконувати бойові завдання і захищати усіх. Усім велика подяка. Ви найкращі. Слава Україні!
Героям слава!
Їдь додому, окупанте, тут надій нема, бо земля чужа, останки вбивці не прийма, бо не буде навіть місця, щоб твої колись принесли до тебе квітку чи слова журби. Їдь додому, окупанте, на своїй землі мир будуй, ніж помирати в 20 на війні, бо для тебе тут лиш куля, осуд, лють, ганьба й українська щира дуля, вічна боротьба. Українці не здаються, мертві та живі, на землі, у небі б'ються, аби лиш тобі і шматочка не віддати рідних рік та нив. Їдь додому, окупанте, не чекай до жнив. Їдь додому, окупанте, на своїй землі мир будуй, ніж помирати в 20 на війні, бо для тебе тут лиш куля, осуд, лють, ганьба й українська щира дуля, вічна боротьба. Бо поляжеш в дикім полі безіменним десь, в українця стільки волі, що тобі кінець. За тобою прийде напасть слідом же твоїм. Їдь додому, окупанте, поки маєш дім. Їдь додому, окупанте, на своїй землі мир будуй, ніж помирати в 20 на війні, бо для тебе тут лиш куля, осуд, лють, ганьба й українська щира дуля, вічна боротьба, бо згорить твоя місцина з даху до штахет, як горіла Україна від твоїх ракет. Справедливості заради буде плата всім, бо від Бога не сховати те, що ти зробив.